Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол і в першу чергу хочу вам подякувати за підписки на канал, нас уже чотириста. А ми розпочинаємо з перегляду вчорашніх поєдинків. Сьогодні у нас не так багато, як було вчора. Тож давайте розпочнемо з матчу Сандерленд Брістол Сіті, де Назарій Русин вчора не зіграв у черговому матчі через травму, тому ми цей матч пропускаємо, побачимо тільки результат. Сандерленд в нічию зіграв з Брістолем, набрав одне очко і, в принципі, не покращив свою турнірну позицію. Йдемо далі до матчу Лутон Борнмут, який завершився вчора в нас з рахунком два один на користь Лутона. І вчора зіграв у цьому матчі з перших хвилин Ілля Забарний. І, на жаль, другий гол, переможний гол Лутона був забитий з-під нього. Сам гол ви можете побачити в нашому телеграмі. Йдемо до наступного матчу. Це у нас був Брентфорд Астон Вілла, і який завершився з рахунком три три. Це, мабуть, був цікавий матч для перегляду. На жаль, я не зміг його подивитись. У стартовому складі не було нашого Єгора Ярмолюка, він вийшов на заміну, вийшов на вісімдесят першій хвилині і отримав оцінку у нас шість і шість. Така середня оцінка, яка ні туди, ні сюди не завадив і нічого не приніс у гру Брентфорда. Йдемо далі. У нас Евертон Бернлі, який завершився з рахунком один нуль на користь Евертона. Віталій Миколенко вийшов з перших хвилин на цю гру. Його команда перемогла нарешті, і він отримав оцінку сім і три, дуже хороша оціночка. Він виграв дуелі вісім з семи дуелів, сім він виграв з восьми дуелів, це дуже непогано. Один раз свалив, дев'ять втрат було, п'ять виносів і одне перехоплення, п'ять відборів. Тож непоганий матч для нього. Йдемо далі. Наступний у нас матч, який вчора пройшов, це Брайтон Арсенал, який завершився з рахунком нуль три на користь Арсеналу. Арсенал розбив вчора Брентфорд. І, в принципі, ну, в Брентфорда були шанси, там і удари непогані, але нічого серйозного вони протиставити не змогли вчора Арсеналу. Зінченко вийшов з перших хвилин на гру вчора і відіграв він сімдесят дві хвилини, здається. Треба подивитись. Так, сімдесят дві хвилини він відіграв.
Голи з цього матчу ви можете побачити у нашому телеграм-каналі, посилання в шапці профілю, в описі під відео або в закріпленому коментарі. Зінченко отримав оцінку шість і сім, був один відбір, один раз втратив м'яч, одну дуель виграв з трьох і шість позиційних втрат було, п'ятдесят касаній, акуратність пасів вісімдесят вісім відсотків. Середня, я думаю, середній показник для Олександра Зінченка. І заключний у нас матч на вчора, який був, це Бенфіка Спортінг, точніше наоборот, Спортінг Бенфіка. І Спортінг виграв у Бенфіки з рахунком два один. На жаль, гол був забитий на першій хвилині і дев'яносто плюс першій хвилині. І Анатолій Трубін дуже швидко пропустив, там, здається, на сорок п'ятій секунді. Тож не, не найкращий матч для нього був, і отримав він оцінку шість і три. Це одна з найгірших оцінок у складі Бенфіки. Але я не знаю, просто Бенфіки захист в цьому сезоні просто жахливий. В нього був один сейв, у Трубіна також сейв з... у штрафному майданчику. Удар, який наносився, тридцять шість касаній, акуратність пасів дев'яносто відсотків, двадцять сім з тридцяти точних, це дуже непогано. Довгі передачі він непогано віддавав, три з п'яти точних, це хороша штучка, хороша, хороший показник. І один був виніс м'яча з воріт. Тож, я думаю, він провів непоганий матч, але мені здається, через відношення статистика, відношення ударів до голів у Трубіна і склало таку низьку оцінку. Тобто було мало ударів і майже всі залетіли. Тож Трубін провів, отримав оцінку одну з найгірших у команді, на жаль. Також прийдемо до інших результатів. Я вчора забув анонсувати ці поєдинки. Хайденхайм у нас виграв у Баварії три два. І Баварія, мабуть, відпускає вже чемпіонство. Там Байер вийшов вперед уже дуже серйозно. Вчора вони обіграли Юніон Берлін з рахунком один нуль. І зараз відставання Баварії від Байера вже шістнадцять очків. Я думаю, що це все, до побачення. Таке вже не наздоганяється. У них буде тридцять чотири тури, так, шість. Ну, тут, якщо Байер перемагає в наступному матчі, то вже Баварія не достає.
Також вчора ще був поєдинок у Італії, я не дивлюсь серію А, не надто вона цікава, але там був матч Рома-Лаціо, в якому Рома перемогла з рахунком один нуль. В Україні вчора Верес переміг Оболонь з рахунком три нуль. Переходимо до сьогоднішніх матчів, а саме у нас будуть і матчі з українцями, їх два, і один топ-поєдинок команд, які зараз демонструють непогану форму. ем ю, так, вони програли Челсі, але забивати вони вміють. Тим паче Ліверпуль проти них не завжди показує адекватну гру, і в Манчестера бувають шанси зацепитись за очки. Сьогодні цей матч розпочинається о сімнадцятій тридцять. Ось такий склад прогнозують. Перед початком цього поєдинку я викладу основні склади команд стартові у телеграм-канал Йоханий Футбол. Заходьте, знаходьте, підписуйтесь. Тепер переходимо до матчів з українцями Челсі, Шеффілд. І нас тут ми чекаємо Михайла Мудрика, бачимо, прогнозують тут Стерлінга, але я надію, що Мудрик вийде в основі. Минулий матч, здається, він непогано провів проти ем ю. Перший тайм він, здається, непогано провів, у другому я його вже не бачив. Тож, можливо, навіть і не випустять, хоча ми чекаємо. Цей матч розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять. І в Італії у нас поєдинок Хеллас Верона проти Дженоа, де ми чекаємо Михайла. Якого Михайла? Подождіть. Руслана Маліновського. Але в нього, здається, травма, тому він не вийде. Так, Руслан Маліновський травмований до початку травня, тому його не чекаємо. Тож у нас один всього поєдинок о дев'ятнадцятій тридцять, який ми будемо дивитись. Це Шеффілд Челсі, і стартові склади будуть у нашому телеграмі. В Україні сьогодні грає Чорноморець Одеса Олександрія, вони вже зіграли три два. Я, до речі, подивився цей матч, кінцівку. Було напружено було, хоч Олександрія була в меншості, але там в кінці вже Чорноморець затягував час. Ну, здобував очки, я їх не засуджую, всі б так робили. Їм потрібні очки, вони все роблять для тьо-, для того, щоб їх набрати. Зараз у нас йде матч Колос Ковалівка Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, рахунок нуль нуль, одинадцята хвилина. Також сьогодні буде один із цікавих таких матчів у чемпіонаті, це Шахтар Донецьк, Рух Львів, який можна буде подивитися о вісімнадцятій нуль нуль, якраз перед матчем Михайла Мудрика для цінителів У П Л. Минулий поєдинок в цьому чемпіонаті вони зіграли один один осінню. Тож, Давайте подивимося, яка у нас турнірна таблиця в Україні. Кривбас на другому місці має два матчі переваги над Динамо Київ та Шахтар. До речі, Динамо і Шахтар мають невелику різницю очків, всього лише два очка, тому очний їхній поєдинок, якщо команди підійдуть в таких самих формах, буде вирішувати долю першого місця, можливо. Тож на сьогодні в мене все. Я вам дякую за перегляд. Прошу вас поставити лайк та підписатись на канал. Також зайти в Телеграм, подивитись там новини, статистику, голи, оцінки. Якщо вам буде цікаво, то підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного перегляду футболу. Бувайте!